Результати роботи по реальному збереженню життів українських солдат, по організації роботи на полігонах в тилу, на місцях зосередження, в пунктах постійної дислокації – нуль. Повний провал керівництва держави, повна бездіяльність Ставки Верховного Головнокомандувача, бездіяльність, безпорадність Зеленського, бездіяльність, безпорадність Сирського, бездіяльність, безпорадність цього пустого місця міністра оборони, який просто від усього, він просто не дивиться, не бере відповідальність за життя людей взагалі. Його не існує. Хто у нас керує війною? Ніхто. По факту Єрмака формально купа людей, які за якісь окремі деталі відповідають і пишуть якісь прес-релізи і відосики. Все. Немає людини, яка відповідає реально на питання за життя людей, за збереження людей, за зниклих безвісті, за полонених, за ефективне застосування людей на фронті, тих, хто веде бойові дії, за забезпечення. Нема людини. Є люди у нас, наше керівництво країни, воно віртуальне, целофанове. Воно живе, веде віртуальне життя. І таке враження, що воно тільки зовнішньою політикою займається. Бо воно не займається реальними питаннями зміцнення країни. І для нас основний висновок. Якщо Володимир Зеленський справді цінує ту підтримку, яку надали українці зараз йому після цього конфлікту в овальному кабінеті, незручного і прикрого для нас, невигідного для нас. Якщо він цінує той внесок, що сотнями тисяч життів оплачено його статус, те, що йому аплодують і приймають його в Європі, а не те, що у нього там якісь є особливі власні заслуги чи особливі якості. Ну, якщо він це цінує і поважає, то він має хоча б, якщо він сам не здатен керувати війною, ну хоча б комусь доручити це компетентній відповідальній людині. Зараз у нього в оточенні таких людей нема. Жодної, яка б мала всю відповідальність за війну. Сам він цю відповідальність на себе не бере, хоча по Конституції і зобов'язаний.